Дайся, маленький, ви ушлі не робити ну, його. Пробач милу веча. Ось я тебе знайшла, неудачнику. Дякую тобі за звільнення. Тепер я те, що шляхтів. Ха-ха-ха-ха-ха, ось тепер час тікати. Пізніше підводила я. Czasem nie ma takiego zabronienia wybrać. Nie, nie. Nie, nie. na nie. Nie, nie. Nie. lubią

Сери. Аз си знам, аз свои рутина и подъгнаване да равна, че ще поможа. Те пък не ще беше дура. на въздура. Че сваливате свица. Тем че аз я били печара. туда зайти. Опечари. Не доложи, че не бъде се спаси. Аз ще трябва Ой, що тут кається? А?